Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про те, наскільки важливо балакати і думати позитивно, що наші слова мають дуже велику силу, і думки наші матеріальні, все, про що ми думаємо, тут же збувається. Якщо ви ще цього не замічали, послідкуйте, поспостерігайте за собою, за своїми словами, за своїми думками. От. Багато хто із моїх знайомих каже: я так і знала, я ж казала, що буде саме так. От. Або ж вони відчували наперед те, що буде саме так. А може, вони справді дали таку заявку в небеса, щоб це саме те воно збулося. Тому що нам варто тільки продумати, подумати про щось, і тут же воно спрацьовує. Небеса чують, вони відгукуються. Зразу вся інформація переробляється і стає матеріальною. А ще небеса, вони не люблять ніяких жартів, вони не розуміють жартів. Іноді люди щось скажуть таке, ну, не дуже пристойне, і кажуть: та я ж пожартував. Ні, не варто так жартувати, тому що небеса жартів не люблять. Вони все сприймають, як то кажучи, за чисту монету. От, маленький такий приклад із життя. <clears throat> Буквально позавчора рубала капусту. І так гарно рубанула себе по лівій руці, по вказівному пальці. І як ви думаєте, що це значить? Ліва сторона, да, це сторона чоловіча. Чоловік, син, внук, так, а ще інші люди. Коли я собі рубала капусту, я собі задумалася. Знаєте, буває такий стан, що люди ніби у своїх думках десь провалюються, ніби в сон. Задумався, задумався, прокручуєш в голові свої думки, свої якісь роздуми, і наче десь трошки із реальності якось вибуваєш. От я задумалася саме в той час про те, що терпіть не можу і зла, дуже зла на тих людей, які стараються мною управляти. Тому що ударила саме по вказівному пальці. От, злоба, жорстока злоба, кровава злоба, безпощадна злоба на те, що мною стараються керувати, що мені указують, як мені жити. От, і привела до того, що я махнула собі по вказівному пальці. Тут же миттєво, миттєво прийшло покарання. Покарання за те, що я наповнюю світ, всесвіт негативом.
Так що злоба, отака злоба, яку я послала у Всесвіт, являється неприємлемою. Всесвіт зразу ж присік мене за те, що я негатив відправляю в небеса. А скільки за день у людей в голові промелькнути може таких негативних думок, негативних побажань, і не тільки побажань, а злих таких намірів, таких злих думок, таких і прокльонів, і різних-різних таких поганих <clears throat> побажань, які зараз у кожної жінки, в кожної мами на думці, любі мої, давайте якось обходитись без цього, тому що оці погані побажання в першу чергу шкодять нам. Господь сам розбереться, що йому робити із тими кривдниками, із тими людьми несправедливими, як йому обійтися, він сам все розрулить. Давайте віддамо у руки Господа Бога, він знає, що з ними зробить. От. А ми можемо тільки попросити: Господи, воздай усім по заслугам. Воздай усім по заслугам, Господи, хто що заробив, от нехай тепер і має. Так що Господь все чує, Господь бачить. І там, де люди вдячні, там, де люди добрі, Він туди посилає добро, щастя, радість і любов. І я вам, мої любі, і я вам бажаю щастя, радості, добра, любові, достатку, і не просто достатку, багатства, багатства душевного, багатства духовного, багатства фінансового, матеріального і нашій дорогій країні, нашим дорогим захисникам міцного здоров'я, успіхів, щоб вони вернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, і нехай вони будуть у безпеці, а Господь про це потурбується. На все добре, мої любі. Я вас люблю, я вас обнімаю, бажаю вам добра і щастя. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра.